Відсторонення від роботи через відсутність ковідних щеплень було незаконним. Так постановив Верховний суд України. Раніше з цього приводу точилося багато юридичних дискусій. Рішення судів часто були протилежними. Однак нещодавно відсторонена від роботи співробітниця «Укрзалізниці» дійшла зі скаргою аж до Великої Палати Верховного суду. Там зобов'язали поновити жінку на роботі та виплатити їй компенсацію за вимушений прогул. Раніше ми вже розповідали подібні історії, які сталися в Луцьку. Пралю дитсадка відсторонили від роботи. Суддя Віталій Ковтуненко прийняв рішення поновити жінку на роботі.
Якщо остатися без роботи, це будеш ніщо, як так кажуть. Такі у нас, така пенсія, це стільки проробити, то це так проходити, як то кажуть. А це такі пенсії надають, що ми просто повинні помирати.
Велика Палата Верховного суду вважає, що відсторонення особи від роботи, що може мати наслідком позбавлення її в такий спосіб заробітку без індивідуальної оцінки поведінки цієї особи лише на тій підставі, що вона працює на певному підприємстві, у закладі, установі, іншій організації, може бути виправданим за наявності дуже переконливих підстав. У кожному випадку слід перевіряти, чи була можливість досягнути поставленої легітимної мети шляхом застосування менш суворих, ніж відсторонення працівника від роботи, заходів після проведення індивідуальної оцінки виконуваних ним трудових обов'язків, зокрема оцінки об'єктивної необхідності під час їхнього виконання особисто контактувати з іншими людьми, можливості організації дистанційної чи надомної роботи тощо.